Ми, в принципі, так сталося волею долі, що наша клініка займається більше реабілітацією, тому що пацієнти вже проходять Крим і Рим, і вже в них діагнозу немає, те, те про що говорив от Олександр Аркадійович, але щось в організмі ще відбувається не так. Тому тут важливо ґрунтуватися в своєму підході не стільки на якихось скаргах, не стільки на якихось, не знаю, окремих маркерах запалення чи ще чогось, скільки на розумінні того, які типові патпроцеси в цьому організмі залучені і наскільки працюють ефективно механізми життєдіяльності. І дійсно, от біопунктура, вона є одним з таких, знаєте, найулюбленіших моїх методів, тому що те, що показував Євгеній, Євгеній Валентинович, це дуже важливо, тому що дійсно біопунктура, вона дозволяє боротися із, зі скаргами пацієнта дуже ефективно, і боротися з відновленням якихось тканин і органів, і, і боротися з, підтримувати імуномодуляцію в організмі, нейроендокринну гуморальну регуляцію. І от сьогодні ми поговоримо про можливості різних видів біопунктури, ті, що, ну, в принципі, використовуються в нашому медичному центрі. І взагалі хочу звернути вашу увагу на те, що ми говорили про сьогодні, про те, що запалення – це біологічно виправдана захисна реакція організму на вторгнення ворога. Так само і біль. Біль – це е, теж біологічно виправданий сигнал нашого організму нам самим про те, що йому щось не так. І тут важливо дійсно зрозуміти, чому пацієнта, що в нього саме болить, і зробити так, щоб е, цей захисний механізм не просто, знаєте, пригнітити, там, блокувати, а зробити так, щоб зрозуміти, що саме болить, і прицільно на це вплинути і відрегулювати. І от те, про що говорила вже сьогодні і Лілія Степанівна, що дійсно дегенеративно-дистрофічні захворювання, вони досить поширені в усіх странах світу. І взагалі будь-яка соматична патологія теж супроводжується болем, так само, як і захворювання опорно-рухового апарату і м'язового апарату. І я вам більше скажу, що емоційний стрес, він завжди призводить до того, що відбувається спазм м'язів комірцевої, шийно-комірцевого відділу нашого тіла. Да? І Зараз стресові, на жаль, ситуації в нас дуже поширені. Ми постійно перебуваємо під впливом стресу. Тому дійсно на цьому фоні розвивається і шийний остеохондроз, і якийсь міофасціальний синдром, і це все негативно впливає на всі ці органи і системи, з якими пов'язані, пов'язаний наш опірно-руховий апарат, наші м'язи. Ну і от ви бачите тут таке замкнене коло хронічного болю для вас представлено, що дійсно, якщо відбувається в організмі стрес, а от те, про що ми сьогодні говорили про ковід, він дійсно має нейротропний такий вплив, він в першу чергу впливає на центральну нервову систему, про це Лариса Олександрівна Вакуленко дуже добре розказує на наших вебінарах. І дійсно все це впливає негативно на центральну нервову систему і відбувається от таке от замкнене коло е, хронічного болю. Спочатку е, відбувається викид гормону кортизолу, він робить все погане, що можна зробити в нашому організмі, він пригнічує імунну систему, він порушує метаболізм, він порушує діяльність серцево-судинної системи. Це все негативно впливає на внутрішні органи. Внутрішні органи, якщо можна так сказати, сіпають за своє маленьке нервове закінчення і розповідають тому м'язу, тому дерматому, тому склеротому, з яким вони пов'язані, да, що їм щось не так, їм щось болить. І організм в нас таким чином влаштований, що цей м'яз, з яким пов'язаний ем, хворий внутрішній орган, він компенсаторно спазмується, тому що він е, природою призначений для того, щоб оберігати внутрішні органи від якихось негативних впливів. І це все призводить до захворювань. Якщо це процес триває хронічно, дуже тривало, то це все призводить до захворювання опорно-рухового апарату, потім сигнал іде в надсегментарні структури і знову ж таки до цього нещасного внутрішнього органу. І відбувається таке от замкнене коло хронічного болю, що ми вже не знаємо, що в пацієнта болить, чи внутрішні органи, чи опорно-руховий апарат. А в принципі для нашого біорегуляційного підходу це не має жодного значення, тому що в нас є біопунктура. І от саме цей метод, він здатний розірвати оце замкнене коло хронічної патологічної імпульсації і хронічного болю. І те, про що говорили мої колеги, якщо ми залучаємо до впливу біопунктуру відповідний метамер тіла, ми можемо з вами повпливати і на внутрішні органи одночасно, і на опорно-руховий апарат. І дійсно біопунктура – це досить простий, але водночас дієвий метод, і, можна сказати, спасибі Яну Кіршоту, розробнику цього методу, сподвижнику його, який проклав такий місточок, знаєте, між складними ін'єкціями і простими, доступними кожному лікарю ін'єкціями, який може ефективно полікувати нашого пацієнта.
І, в принципі, біопунктуру можна проводити як метамерно-органну, тобто впливати на певний метамер тіла, можна системно впливати вздовж всього хребта, можна впливати на больові і тригерні точки, можна впливати навколо суглобів. Ми зазвичай е, всі ці методи біопунктури поєднуємо в своїй діяльності. Ну і препарати, те, про що говорили вже мої колеги, можна застосовувати комплексні біорегуляційні, можна взагалі всі препарати, які інструкцію дозволено вводити внутрішньошкірно, підшкірно, можна поєднувати комплексні біорегуляційні препарати з кров'ю, як показував Євгеній Валентинович, можна поєднувати, в принципі, комплексні біорегуляційні препарати з іншими препаратами, якщо це нам потрібно. Наприклад, з алфлутопом ми це робимо. Ну і я хочу вам представити просто клінічний кейс. Це досить цікавий кейс, тому що це боєць АТО, це чоловік сімдесят дев'ятого року народження. Він перебував на лікуванні в нашому, в нашій клініці в п'ятнадцятому році. Він потрапив до нас після вогнепального сліпого кульового поранення м'яких тканин середньої третини правого стегна. І е, там з наявністю чужорідного тіла, ну це було, був осколок там кулі, от, і утворенням функціонуючої нориці довжиною тринадцять міліметрів. В нього ще був хронічний гепатит С і купа там різних інших хронічних захворювань. Е, чому в нього був гепатит С? Це, в принципі, був професійний військовий. Він все життя своє працював в гарячих точках. Він е, отримав гепатит С під час донорства, і е, він захищав Донецький аеропорт, і, в принципі, останнім його залишив і е, е, отримав там кульове поранення нижніх кінцівок і досить довго, ви бачите, лікувався. Спочатку там в районі бойових дій, потім в Дніпропетровську, потім в Києві ще. В нього була антибіотикотерапія, тому що була гнійна рана, вона не заживала, була ця нориця і, в принципі, нічого не могли з цим вдіяти, йому загрожувала повторна операція, а йому через три тижні треба було повертатися за умовами контракту знову в АТО. І от е, він потрапив до нас, і, можна сказати так, не знаю, чи це лікування, чи це реабілітація, ну, в принципі, мабуть, було і те, і інше. Ну, і ви бачите, рентгенологічно ми виявили е, норицю довжиною тринадцять міліметрів, знову ж таки, наголошую на цьому, шириною до півтора сантиметра. І скарги були в основному на те, що мляве загоєння рани, хронічний гнійний процес в ділянці кульового поранення і загроза, ну, оперативного втручання. Ну, інші скарги були пов'язані з гепатитом С, більше з порушеннями з боку травного каналу.
Ну і е, те, що я говорила, ми застосували комплексне обстеження цього пацієнта. Тобто ми пішли не стільки від скарг, скільки від вираженості типових патпроцесів. Зробивши звичайні аналізи крові, які ви бачите, да, на екрані, можна за допомогою інтегральних індексів з цих звичайних маркерів запалення, там, загального аналізу крові, біохімічного аналізу крові, зрозуміти, наскільки виражені в організмі різні типові патпроцеси. І від цього відштовхуватися, чи тут є місце регуляційній терапії, чи тут є місце алопатичній терапії, чи тут є місце поєднанню всіх видів терапії. Ну і е, дуже приємно, що на такий підхід ми захистили, отримали, точніше, в минулому році патент на корисну модель на таку от комплексну оцінку стану організму. Ну і от зверніть, будь ласка, увагу, це його лабораторне дослідження, тобто е, основними маркерами запалення дійсно є ШОЕ, це реактивний білок і лейкоцити, формула крові. І, можливо, ви знаєте, що, в принципі, це реактивний білок – це е, маркер, який зараз доволі широко використовують, тому що він дійсно першим сигналізує в організмі про те, що відбувається якийсь запальний процес, і досить довго зберігається ще його високий рівень після перенесеного захворювання, якщо запалення не завершається правильно, фізіологічно. І от, до речі, після ковіду він теж тривало залишається в організмі в підвищеному вигляді, так би мовити. Ну і чотирнадцять міліграмів на літр – це, в принципі, рівень С-реактивного білку, який відповідає середній інтенсивності запального процесу. І е, середня і низька інтенсивність запального процесу – це місце для препарату Траумель, в тому числі, для біорегуляційних препаратів. Ну і от коли ми подивилися на його оцінку стану, на його типові патпроцеси, ви бачите, що запалення середньої інтенсивності, інтоксикація ендогенна середньої інтенсивності. Йому пощастило в тому плані, що в нього метаболізм був анаболічної направленості, тому що для пацієнтів в період реабілітації це дуже важливо, якщо немає метаболічного синдрому, в нього його не було. Це значить, організм направлений на відновлення. Ну і імунологічна реактивність, в нього, бачите, була схильність до алергії та імунодефіциту. Це все можна подивитися з інтегральних показників просто звичайного аналізу загального крові. Ну і через отакі от показники інтенсивності запалення і ендогенної інтоксикації він і не міг одужати повноцінно, тому що там лактатацидоз в міжклітинному просторі, тому що там хронічний запальний процес, і от через це було таке мляве загоєння ран. Ну, це все дійсно пов'язане ще з його такою соматичною патологією. Ну і от ви бачите, що ми йому призначили на три тижні, в нього були препарати Хеель у вигляді інфузійної терапії. У нього була біопунктура з препаратами Хеель. Ми її проводили і паравертебрально, і навколо рани. Ще ми застосовували озонотерапію, теж прекрасний, чудовий протизапальний такий метод для відновлення організму, і озонопунктуру навколо рани. Ну і був застосований амінокислотний препарат глутаргін. Це більше для такого травного каналу, для такого живлення організму. Ну і е, тут ви можете подивитися склад інфузії. Взагалі починаємо завжди з базового дренажу, куди входить лімфоміозот траумель, і е, основні наші препарати, які підтримують детокс органи, тобто солідаго композитум, гепаркомпхель. Момордика йому була призначена з метою трошечки підтримати його підшлункову залозу. Ну а наступного дня призначається коктейль енергетичний. Це те, про що говорили колеги, дуже важливо відновлювати енергетику всередині клітини, особливо у пацієнтів в періоді реабілітації, особливо в тих, хто не може одужати. Це три препарати наші енерготропні, коензим, убіхінон, гліоксаль. І була йому застосована плацента композитум для покращення мікроциркуляції і інгістол з приводу його гепатиту С. Ну і в біопунктурі, ви бачите, знову ж таки були застосовані лімфоміозот траумель, це, в принципі, наші базові, базові препарати. Ви можете взагалі не мати в шприці нічого, але лімфоміозот і траумель в шприці – це для вас потужне знаряддя для того, щоб і запалення завершити фізіологічно, і ендогенну інтоксикацію прибрати з організму, і з набряками попрацювати, і з дренажем, і так далі. Ну і ви бачите, дискус композитум, алфлутоп все-таки був для нього застосований, тому що в нього в анамнезі, в принципі, були множинні травми хребта, він все життя по гарячих точках працював. Ну і навколо рани також лімфоміозот, траумель, Ц Л Т і ехінацеа композитум, тому що мляве було загноєння рани цієї. Ну і от ви бачите в динаміці, да, лабораторне дослідження, тобто е, маркери запалення зникли, маркери е, ендогенної інтоксикації, лактат в тому числі, він прийшов до норми. Ну, А Л Т, А С Т через гепатит С, воно трошечки знизилося, але, в принципі, можна сказати, що верхня границя, ну, верхня межа норми, ну, все-таки трошки вище за норму залишилася. Ну, це таке діло. Ну, і от ви бачите, що ми подивилися на його вираженість типових патологічних процесів, ми йому дозволили повернутися на зону бойових дій, але все-таки зорієнтували його в тому, що щоб він був, ну, можливо, до себе, так знаєте, більш уважно ставився, тому що імунітет його залишає, е, бажає залишатися кращим. Да? А от. І е, що в нього було, але найбільша його радість була у тому, звичайно, йому ці типові патологічні процеси, це мені як лікарю, вони важливі, да, щоб розуміти його картину. А йому важливо було те, що в нього повністю загоїлася рана за ці три тижні. Тобто йому не потрібна була повторна операція. В нього, ви бачите, нориця з тринадцяти сантиметрів зменшилася до трьох. І взагалі сам військовий шпиталь, де він на той час лікувався, звідки, в принципі, його нам направили на реабілітацію, був просто в захваті, вау, ефект для цього пацієнта. І впродовж цього періоду лікування його не турбувала його соматична патологія. Тобто це теж дуже важливо. От такі от методи. Так що, шановні колеги, у вас є дійсно прекрасне знаряддя, це біорегуляційні препарати, у вас є прекрасне знаряддя, це біопунктура. Ви можете ну, використовувати це в своїй діяльності, і це дійсно працює. Ви бачите, от, да, навіть на бійцях АТО, тобто дуже швидко це відбувається.